Щоб ви розуміли, коли було захоплення Криму в 2014 році весною, паралельно була ціла кампанія з акаунтів в соцмережах західних, де різні абсолютно користувачі, як потім виявилось, пов'язані з російською розвідкою, писали заяви в стилі: "Боже, не треба чіпати Росію, вона ж така непередбачувана, вона зараз утне щось жахливе". Росія користається з цієї непередбачуваності, а Трамп погоджується грати в цьому полі і не лякатися цієї непередбачуваності. Це дуже важлива стратегічна риса, хоча вона збоку іноді нам виглядає такою ж самою панічною фантасмагорією, як і заяви Медведєва. Але різниця Медведєва і Трампа в тому, що у Медведєва немає ніякої влади, окрім символічної. Тобто він може написати в Твіттер, там чи куди вони там в Росії пишуть, і одразу ж потрапити на шпальти різних газет. Звісно, там будуть називати ідіотом, але все одно потрапить, він стане в топі. Трамп реально керує величезною державою з колосальними військовими потугами, і він показує, в принципі, що ці всі ігри в ескалацію, ці всі ігри в загравання з якимись там ядерними пеплами, ну, зараз вони вже не прокатують. США не будуть вдавати, що вони дуже такі прилежні, покладисті, що вони там будуть дотримуватися якихось там образу хороших хлопчиків. Це точно не стратегія нинішньої адміністрації. І з того, до речі, що попередня стратегія, попередня влада США дуже сильно на це велася, на оцей контроль за ескалацією, давайте поговоримо, сядемо, давайте не будемо розбурхувати бурі в стакані. З цього, на жаль, Росія теж дуже сильно скористалася. Хоча оця, розумієте, оця прогнозованість, вона була корисна якоюсь мірою і для України. Те, що попередня адміністрація США була значно більш прогнозована за цю, давало нам розуміння, якими будуть обсяги підтримки, плюс-мінус нас про все попереджали завчасно. Але знову ж таки і для Росії це створювало фрейм адаптації певний.